Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Андрій М'ястківський. Казка про яблуню. На узліссі біля рову, де дідусь мій пас корову, кучеряве, як вільце, зеленіло деревце. І зайчатко, і лисичка називали його дичка. І колись давно-давно липам скаржилось воно. Чом я дике? Я не дике, скоро виросту велике. Нині зовсім невеличке, п'ю водичку от кринички, що прозора, наче скло. Із зернятка я зросло. Ось довкола ліс буя, може, кленом стану я, може, дубом в лісі з краю, ще не відаю, не знаю. Тут при нім зайчатко стало, подивилося і сказало: Ти із яблука, що впало, до землі вчепилось ти, щоб під дощиком рости. Через років сім чи вісім станеш яблунею в лісі. Засміялись лопухи. Хі-хі-хі, хі-хі-хі. З неї яблуні не буде, бо затопчуть її люди. Якщо й вродить якийсь плід, то заглушить його глід. Але йшов узліссям дід, з корячка води напився і на дичку задивився. Непомітна, невеличка, але яблунька, хоч дичка, в бур'янах густих вона, але в корені міцна. Вирвав дід скрізь лопухи і сказав: роздивляйсь зелені сни, а пізніше восени я візьму тебе в мій сад, де порічки й виноград, де квітує все зелене, станеш щепою у мене. І коли зжовтів весь ліс, деревце дідусь приніс, до господи й посадив і довкіл обгородив, щоб не сміли й зайченята взимку яблуньку чухрати. А на весну залюбки прищепив дідусь бруньки з яблунь тих, що вже великі, що культурні, а не дикі. Й деревце розвеселилось, шовком цвітом рясно вкрилось, і зросла, як дід хотів, яблуня семи сортів.
Дозрівали на осонні білі яблука й червоні. От і казка невеличка вам про яблуню, про дичку. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.